Повітряні тривоги лунають у низці областей України. В цілому це Донеччина і так само окремі громади на Чернігівщині і Сумщині. Ви бачите, як це виглядає, як це відображено на мапі поширення повітряних тривог. Ну і з останніх повідомлень повітряних сил випливає те, що Чернігівщина – це Ніжинський район і так само Сумщина – це Конотопський район. Там наразі існує загроза застосування російських ударних дронів.
Сили оборони відбили одну атаку російських окупантів на Сіверському напрямку. Інформація від Генштабу. Загарбницькі підрозділи намагалися просунутися поблизу Серебрянки. Таким є офіційна інформація.
Максим, псевдомолот Бутолін, головний сержант 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи, доєднується до нашого етеру. Раді бачити. Добрий вечір.
Вітаю.
Так, ну, код QR бачимо на екрані. Це означає, що започатковуємо черговий збір. Перший упродовж цієї години. Ви, напевно, краще за нас розкажете, на що нині збираємо.
Так, збираємо на дрон Matrice 30T, який будемо використовувати у якості ретранслятора для того, щоб подовжити трошки сигнал для інших дронів, які в цей час полетять, знайдуть якусь дуже смачну ціль, яка кошмарить нас дуже довго, і в результаті ми її знищимо. Таким чином ви допоможете силам допомоги, силам оборони, допоможете нам.
Дивіться, дуже все просто. 275 тисяч гривень потрібно. Свіженький збір, 50 тисяч на рахунку. Можемо зробити так, щоб в ідеалі закрилась банка. Для того, щоб відкривати нову і знову збирати на те, що потрібно нашим, для того, щоб берегти нас із вами. Ну, дуже просто. Я завжди закликаю тих, хто вагається донатити чи не донатити. А що, якщо би в тому окопі був ваш? Ну, хтось з ваших. Брат, сестра, тато, батько, кум, сват, сусід, перше кохання, друге кохання, нинішнє кохання або, можливо, майбутнє. О, уявили? А от тепер знаєте, що там, в принципі, не наших немає, бо точно все може змінитися в житті і точно хочеться зустрічатися з тими людьми, які в окопах. 275 тисяч гривень, як каже Олег, як ти кажеш, сума підйомна, пристойна, притомна, тому давайте долучайтеся.
Абсолютно. Так, поки долучаються наші шановні, тут аудиторія, глядачі. Знаєте, ми зараз поговоримо, звичайно, про ситуацію на фронті, але ви про сам пристрій розкажіть, тому що я переконаний, що не всі розуміють, що це за такий дрон-ретранслятор. Це як це працює, так?
Продовжувач сигналу.
Ну, так, щоб коротенько і не глибоко.
Угу.
Це той самий дрон, звичайний. Єдине, що це покоління дронів вже виконано не з пластмаси, а з скловолокна. Таким чином воно стало трохи легше, і при падінні воно не так зламається, ну, з меншою вирогідністю. Ось, крім того, в нього висота підйому трошки більше, ніж минулої серії.
Ретранслятор – це окремий пристрій, який ми чіпляємо на нього. Ось, і таким чином подовжуємо сигнал. Ретранслятор служить для того, щоб продовжити сигнал рівно на ту довжину, на яку пролетів оцей дрон.
Ну так, це пристрій абсолютно потрібний, тому, друзі, будь ласка, код на екрані. Поки ми говоримо і після того, як ми будемо тут у етері говорити, підтримуйте, будь ласка, цей збір. Оперативна ситуація, певно, про неї, та?
Да, сіверський напрямок, що ви хотіли сказати, що ми маємо розуміти безпосередньо не зведення Генштабу, бо так собі одна атака, але ми чітко розуміємо, що в слові атака може критися дуже багато прихованих елементів. Що ви бачите на землі, що ви бачите по той бік лінії розмежування, і чи змінилося, і як, якщо змінилися спроби атакувати або проривати нашу оборону від ворога?
Так, звісно, ситуація ж на фронті, вона майже ніколи не змінюється. Всі офіційні джерела кажуть, напружена, контрольована. Ось в нас вона така. Ось, якщо перевести на людську мову, противник понісши втрати, втративши майже цілий батальйон, провів ротацію, зараз заступають нові сили противника, і тому очікуємо активізацію таких активних дій штурмових і, мабуть, будемо чекати використання якоїсь такої броньованої великої техніки.
А наскільки вони часто, до речі, вдаються останнім часом до використання більшої техніки? От ви зараз про броньовану говорите, тому що тенденція з інших напрямків від ваших колег, вона вказує на те, що зараз це якраз таки, ну, намагання тримати масивнішу, скажімо так, техніку десь там за лінією фронту, а використовувати якраз безпілотники і малі мобільні групи там на самокатах, на роверах, на мотоциклах і так далі.
Звісно, так і так воно так і буде, але зважаючи на те, що буде заходити свіжі якісь сили, які пройшли злагодження, вони поповнені, і ну, чисто з такого з досвіду, вони завжди мають броньовану техніку і вважають, що перший наскок, він самий найважливіший, якщо він в них вийде, вони будуть розвивати успіх, і таким чином буде успішна та кампанія по їхньому заходу. Ось. Але так стається завжди, штурм захлинається, техніку ми ніколи не відпускаємо назад, бо та техніка, яка приїхала один раз, вона може приїхати інший раз, якщо її відпустити. Стараємось знищувати повністю всю техніку. І вже на подальші штурми дійсно відбуваються по мірі спадання матеріальних засобів у противника, то будуть якісь просто пікапи, потім перейдуть плавно на мотоцикли, потім вже будуть електробайки якісь, ну, були такі випадки, ну і потім вже перейдуть до тактики малих піхотних груп, максимум там двоє-троє.
військовослужбовців.
Але тим не менше, як оці от малочисельні, але тим не менше дошкульні, малопіхотні спроби вкусити, атакувати, штурмувати або що, вони дошкуляють безпосередньо обороні, і на що вони впливають з огляду, ну, на ту ситуацію, яку ви бачите на полі бою? Окрім того, що не дають, умовно кажучи, не дають спланувати нормальний контрнаступ, якщо я так правильно можу сформулювати.
Звісно, воно дуже дошкульно, це така новітня тактика ведення війни. На що розраховує противник? Противник знає, він не то, що розраховує, він знає, що на двох військовослужбовців ми не будемо тратити артилерійський снаряд. От, туди максимум полетить FPV-шка, ось, або скид, але процедура дольоту FPV-шки і скиду, вона трошки розтягнута в часі одна від одної. І тому ця група або одна особа, вона встигає дойти до певної межі, і вони там накопичуються. І по мірі накопичення це може бути 3 доби, 4 доби, може бути тиждень на накопичення. І коли вони досягнуть якоїсь критичної маси, визначеної для них, там, не знаю, четверо, п'ятеро, от, тоді вони роблять спробу штурму найближчої нашої позиції, вогневої або позиції відділення. Ось, і оця розтягнутість в часі не дає, в принципі, нарахувати, скільки ж там їх там назбиралося. От, бо в них вони використовують теж оці всі термозахисні накидки, які не дають побачити в тепловізор навіть силует противника. От, використовують засоби маскування. І цим дуже дошкуляють нам, дуже.
Ось ці накидки, про які ви говорите, що це є в практиці, наскільки вони активно це використовують? Тобто це теж, наскільки я розумію, спеціальний або там специфічний, може краще сказати, матеріал, який не дозволяє його бачити.
Ну, вже і, в принципі, і ми використовуємо таке саме дуже давно, і противник використовує. Ми друг у друга якось так, получається, трохи вчимося, трохи щось воруємо один в одного і йдемо тако, получається, ніс в ніс поки.
Якщо ми говоримо взагалі про перспективи, ви, певно, що не знаю, чи встигаєте ви читати аналізи і прогнози від аналітиків, чи встигаєте ви слідкувати за картами, певно, що маєте важливіші справи, але як ви ставитесь до того прогнозу, що найближчим часом, власне, Сіверський напрямок і бої за Сіверськ стануть ще одною наджорстокою битвою, і поступи ворога саме на Сіверсько-Краматорській агломерації свідчать про те, що це буде ще одною важливою масованою точкою удару. Що каже ваша розвідка і ваш досвід?
Щодо нашого напрямку, звісно, наш напрямок ніколи не був таким легким, і ми завжди розуміли, що противник рано чи пізно все-таки зверне увагу на наш напрямок, тому що прорив саме на цій ділянці фронту дозволить розрізати дві агломерації, таких як Слов'янсько-Краматорська і ту Лиманську агломерацію, перерізати дорогу на Харків, одну із великих таких трас логістики. Ось тому, звісно, обороні Сіверська дуже багато покладено і сил, і всяких зусиль. От ми Сіверськ не віддамо, то точно.
Якщо говорити про ось цю логістику, про те, наскільки росіяни орієнтуються в місцевості, та це теж, ну, важлива історія. Та, тобто, чи ви бачите якісь там хаотичні намагання атакувати, чи це все ж таки якраз нагромадження сили, нагромадження, скажімо так, вогню навколо доріг? Наскільки вони свідомі того, що вони роблять?
Зважаючи, що наша, наприклад, бригада займає вже три роки ці позиції, і, в принципі, противник в нас не змінюється. В нього є можливість проводити внутрішньобригадні ротації, от, на відміну поки що від нас. Тому противник не змінюється, противник місцевість дуже давно знає, він географію, геологію він дуже гарно вивчив, йому заважають висоти на нашому напрямку. Ось, і, в принципі, таким чином він спробує з кількох напрямків взяти нас не в лоб, а обійти. Наприклад, через Серебрянське лісництво. Ось один з можливих напрямків.
92 тисячі з половиною гривень вже на рахунку. Потрібно, панове, 275 тисяч. Зважайте, і зупинятися абсолютно не варто, бо це хороший привід допомогти нашим відстояти Сіверськ. Ви чули, що сказав Максим із позивним «Молот», головний сержант 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Ми Сіверськ не віддамо. Ми маємо допомогти, щоб наші не віддали наше комусь чужому. Максиме, вам спасибі і перекажіть дякую тим, хто поруч із вами.
Вам дякую.